Потужно вітаю кожного, дорогі українці та українки. Сьогодні дуже важливий день, і ми продовжуємо тримати всі фронти. Чому? Тому що я продовжую особисто цим займатися. А там, де я, там потужність. Ви це знаєте. Можливо, не всі сьогодні побачать це відео, бо в бусиках Т Ц К інколи інтернет підводить, але впевнений, більшість з вас його побачить і все зрозуміє. Якщо комусь здається, що в нас проблеми з демократією, свободою, що ми трішки схожі на Північну Корею, то це вам просто тільки здається. Впевнений, ви в цьому розберетесь. Тепер до новин. Вчора зустрічався з фракцією «Слуг народу». Ну це ті, яких я завів до парламенту. Але вони там від рук відбились, хтось тікає, хтось не тікає, але я хочу вам сказати, я ні в чому не винен. Винні вони. Сьогодні знов працювала рада, вони знов нічого не прийняли, але повторюсь, ну таких от привели, но привів не я. Очевидно, просто підвели соціальні ліфти. Таке буває. Хочу вам сказати про фронт. Тримаємося, будемо воювати, поки Путін не здохне. Демобілізації не буде, бо перемога близько. І кава в Ялті теж близько. Так і тримаємось, і так і будемо триматися. Якщо вам хтось говорить, що в країні щось не так, що десь бусифікація чи ще щось, знайте, це ІПСО. Якщо вам говорять про плівки Міндіча, знайте, це ІПСО. Взагалі вам, якщо щось говорять про мене погане, то це російське ІПСО. Так, переможемо. Слава Україні!